Дихати стане легше. В багатьох областях України очікується зниження температури до комфортних показників. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 31 серпня дощі та грози в цей день повністю покинуть нашу країну. Опадів в цей день не очікується. Що стосується температури повітря, то свіжіше буде в центральних та північних регіонах. А ось сильна спека так і залишиться у східних та південних областях України. Там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 36 градусів тепла. Тому жителям цих областей краще менше знаходитись на сонці та пити побільше води. Вітер в цей день буде північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 29, а вночі буде від плюс 14 до плюс 20 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 18 до плюс 26, вночі буде прохолодніше від плюс 16 до плюс 21 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 23 до плюс 36, а вночі від плюс 20 до плюс 30 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 21 до плюс 27, а вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 22 до плюс 35 вдень і від плюс 24 до плюс 28 градусів тепла вночі. У Києві 31 серпня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікується похмурим, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. У Львові сонце все день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. У Харкові у середу, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться уже всередині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 16 до плюс 28 градусів тепла. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура в цей день буде від плюс 20 до плюс 29 градусів тепла. В Одесі 31 серпня небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!